Сьогодні послухаємо одну стару іспанську історію про адмірала та його родину, які жили в будинку в місті Кадіс. Будинок і досі стоїть, але всі бояться знаходитися в ньому. Всім приємного перегляду. БУДИНОК ДЗЕРКАЛ. У старовинній частині іспанського міста Кадіс є будинок, який називають Ла Каса де лос Еспейджос – будинок дзеркал. Це значних розмірів триповерховий особняк з елегантною архітектурою в стилі старої Іспанії. Але красива архітектура будинку оманлива, тому що в Кадісі всі вірять, що в цьому будинку живе привид, і знають історію особняка. Вночі місцеві жителі тримаються від цього місця подалі. Легенда свідчить, що багато років тому в цьому будинку зі своєю дружиною і юною дочкою жив відомий іспанський адмірал. Бути адміралом означало, що йому часто доводилося покидати дім на тривалий час і подорожувати від порту до порту. Під час цих подорожей адмірал відвідував багато різних екзотичних країн. Кажуть, що адмірал любив і оберігав свою красуню доньку більше, ніж життя. Щоразу, коли він ішов у чергове плавання, його дочка прощалася з ним зі сльозами на очах. Вона сумувала за ним більше, ніж за будь-ким у цьому світі. Його дочка колекціонувала дзеркала, тому, на знак своєї глибокої прихильності до неї, щоразу, коли він повертався з однієї зі своєї подорожі, він привозив їй у подарунок нове дзеркало. Ішли роки, будинок наповнювався все більше і більше новими красивими і великими дзеркалами. Дівчина любила гуляти будинком і дивитися на своє відображення в дзеркалах. Її батько часто хвалився своїм друзям і колегам, що його дочка найкрасивіша дівчина в Кадісі. З роками дружина адмірала постаріла і втратила колишню красу. Вона стала ненавидіти своє відображення в дзеркалі і почала сильно ревнувати чоловіка до дочки. Поступово жінка впала в глибоку депресію, і її ненависть до дочки ставала дедалі сильнішою і сильнішою. Сварки й сварки все частіше стали спалахувати між матір'ю і дочкою, і вони ставали ще більш запеклими під час відсутності адмірала. Стосунки матері і дочки були остаточно зіпсовані таємною ненавистю матері. Вона переконалася, що чоловік любить їхню доньку набагато сильніше, ніж коли любив її. Засліплена ревнощами, вона стала виношувати жорстокий план помсти. Одного разу, коли адмірал знову вирушив у подорож, його дружині випала нагода здійснити свій диявольський план. Вона підсипала доньці отруту в напій.
Дочка випила отруту і кілька днів хворіла. З її очей і рота текла кров, а потім вона впала в кому і померла. Мати була впевнена, що зі смертю дочки вони з чоловіком зможуть відновити колишні стосунки. Батько повернувся через тиждень, і його зустріла в дверях дружина. Вона спокійно повідомила йому, що їхня дочка заразилася страшною хворобою і померла під час його відсутності. Почувши страшну новину, чоловік почав плакати. Він був повністю спустошений і провів наступні кілька днів, сидячи в спальні доньки, схопившись руками за голову і гірко плакав. Посеред ночі, коли батько витирав сльози з очей, він глянув на одне з дзеркал, що висіло на стіні в спальні. Те, що він побачив, змусило його затремтіти від страху. У дзеркалі стояла примарна фігура його улюбленої дитини. У дзеркалі стала розгортатися шокуюча сцена. Його дочка посилала йому повідомлення з потойбічного світу. У відображенні дзеркала він побачив, як його дружина отруїла напій і віддала його доньці. Він побачив, як його дочка лежить у ліжку, із її очей і рота тече кров, і вона кричить від болю, а осторонь біля ліжка його дружина тихо зловтішилася. Вигляд своєї улюбленої дитини, що б'ється в агонії, був нестерпним. Шокований чоловік, якому відкрилася вся правда, в люті, побіг до дружини і схопив її за руку. Він змусив її зізнатися у скоєному злочині і відвів її в поліцію. Жінку засудили за вбивство дочки, і залишок днів вона провела на самоті, за ґратами брудної тюремної камери. Батько так і не оговтався від смерті своєї єдиної дочки. Він просто не міг жити в будинку, де вона була так жорстоко вбита. Кожне дзеркало нагадало йому про чарівність його дочки, і він не зміг подолати біль своєї втрати. Він залишив Кадіс і переїхав до іншого міста, намагаючись забути своє минуле. Будинок залишався покинутим кілька десятиліть, а стіни в ньому вкриті дзеркалами. Люди, які жили поблизу, стверджували, що пізно вночі вони чули крики, які лунали зі старої будівлі. Вони говорили, що ці крики були схожі на крики молодої дівчини. Знаходилися сміливці, які проникали в будинок, щоб побачити, звідки беруться крики. Шум, здавалося, виходив із верхнього поверху. Вони чули, як нічну тишу пронизував жалісливий плач юної дівчини. Крики були настільки дивними, що, здавалося, ніби вони відбиваються від дзеркал, немов звуки виходять прямо з них. Один допитливий і недбалий чоловік випадково розбив одне з дзеркал.
Кажуть, що коли він узяв один з осколків і подивився в нього, його обличчя там не відбилося. Замість свого відображення він із жахом побачив мертву дівчину. Її обличчя виражало такий гнів, що його спиною пробігли мурашки, і він із криками побіг з будинку. Інші, хто побував у будинку, також казали, що краєм ока бачили дівчину, яка спостерігала за ними з дзеркал. Деякі, в жаху, тікали з дому, вважаючи, що їм дуже пощастило, що вони залишилися живі. Минали роки, історія будинку дзеркал почала поширюватися з Кадіса по всій решті Іспанії. Легенда стала настільки відомою, що багато підлітків приходили здалеку, щоб досліджувати стару, стару будівлю вночі. Більшість із них хотіли випробувати свою хоробрість і переконатися, чи справді в дзеркалах можна побачити відображення вбитої дівчини. Якщо вам сподобалась ця маленька історія, ставте лайк та напишіть в коментарях під цим відео, які історії ви хотіли б почути на нашому каналі, і головне, не забувайте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити, а ми пішли готувати для вас наступну історію.